І усім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок. Я тут чуть-чуть у себе підсобирав ем, цей чуть-чуть е, фруктиків. Я хочу подивитися, скільки вони стоять, якщо я їх продам. У мене там їх повний інвентар піднасобирав, давайте продамо. Ух ти! Йох ти, пох ти! триста мільйонів. Мощно. Пацани, ну я ще не продав мунмелони отакі. От собираємо мунмелони. Дядька, що ти хочеш? Йдемо продавати мунмелони. Let's go. Скільки за них дають? п'ятдесят дев'ять мільйонів. Почти шістдесят. Ё-моё, чё так лагає? Так. Угу. Чуть-чуть не залазим, ну нічого. Не хочеш робити руками, думай мозгами. Підемо по паркуру. Тут у мене є одна така штучка, подивіться, п'ять мутацій. Давайте подивимося, скільки ця штука стоїть з п'ятьма мутаціями. Я думаю, що вона должна до фіашечки стоїть. тринадцять лямов. Маловато. Ну, а завтра я буду відкривати оці всі три яйця. М- Міфічне яйце. Отаке легендарне яйце і отаке літнє. Ждіть завтрашнього дня і всім пока-пока. Пока!